Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Малібу 6 від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри та 4 см і у глибину диван займає 1 метр та 4 см. Цей диван виконано в тканині Max від постачальника СМТ. На диван можливо обрати будь-який інший колір з палетки. До комплекту дивану входить дві великі подушки та дві маленькі. Подушки мають знімні чохли для зручності у догляді. На підлокітниках дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу ДСП, колір венги темний. В одному є невеличка ніша для дрібничок та три шухлядки. В іншому підлокітнику велика ніша для дрібничок. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, витягаємо нижню частину, основа під спальним місцем ДСП. В дивані також є великий та місткий короб для зберігання білизни. Та розгортаємо посадочне місце. Зверніть увагу, що спальне місце стає на 10 см нижче від посадочного. Отримуємо спальне місце 1 метр 60 см на 2 метри. Наповнення дивану пінополіуретан. Диван жорсткий. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня спинка, як узголів'я у ліжку. З однієї сторони є поличка та з іншої для мобільних телефонів. Також цей диван можливо обрати в будь-якій іншій тканині, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!